28 серпня, Вінницький авторинок Vin Auto. Покажу вам пару цікавих екземплярів. І одразу ззаді мене дві тачки. Старий дід і молодий дід. Рішати вам, де яка. Ось такий біленький Golf 6, 1,4 бензин. У мене на камері аж збився баланс білого, настільки він красивий. Тут зроблено все під ерочку, диски, бамперочок. 208 тисяч пробігу, ціна договірна, 2011 рік. Потужність 162 кінських сили. Турбований, так? Так, по салончику. Велюрчик, сидіння ковші, механіка, підігрів сидінь, клімат-контроль, мультируль, класні диски. Ну так, кайфово виглядає гольфік, правда? З таким бампером дифузорним. І ще один представник сімейства. Я молодий, але хочу виглядати дуже круто. BMW в кузові Е91. Ух ти, йомайо, з панорамою. 2008 рік, 2-літровий дизель, 170 кінських сил, 253 тисячі пробігу, автомат. Світла шкіра, сіра, автомат, мультируль. Теж на дисках. Гарно виглядає. Ще один не дуже старий дід, Пасатик B7, американець, певно так, але 2-літровий дизель 2012 року, 11 тисяч гривень, 270 тисяч пробігу. Гольф 5 2004 року, 169 тисяч пробігу, 5200 доларів, 1,6 бензин, 115 кінських сил. 115 це в нас що? TFSI моторчик, не MPI, але виглядає гарно. Такий доглянутий або підготовлений. Ще один Golf 5, я вже ригати хочу цими гольфами на цьому ринку, але маємо те, що маємо. 2005 рік, 1,6 бензин, 7100, автомат, 140 тисяч пробігу. Сидіння не самі прості ковші, автомат без мультируля, підігрів сидінь, клімат-контроль. Показуємо гарні такі. Не гарні, а диски. Диски як диски, гарний сірий колір, такий він наполірований, та ти що? Песенка для молодого пацанчика, то що надо. 1,6 він так тулить, мама не горюй. Я на такому так тулив, що геть тролейбуса не міг обігнати. Ще один представник німецького Нюрбургрінга, 2008 рік, 7200, 1,6 бензин, MPI, 156 тисяч пробіг. Чорний. Чорний на чорному, гарні диски, комплектація United. Тобто сидіння ось такі, механіка, о, мультируль, клімат-контроль, підігрів сидінь, магнітола. Такий гарний гольфік. Бачите, хром. Це, напевно, United. Дивіться, такий чорний гольфік, до речі, омивайка фар. І сіренький гольфік. Також з омивайкою фар.